Хочу показати вам корзиночку, яку я в'язала і нарешті дов'язала. Це велика моя корзинка. Ой, ну тут дуже-дуже мудрувала з кришкою. Щось зробила, не знаю що, ну щось зробила. Зараз вам покажу, що там всерединці. Ця корзина відправляється разом з сумкою батькам. Так, ну дивіться, всерединці ось така. Скільки? 25 на 35, здається. Так, і ось тут я в'язувала якраз оцю сумочну жилку. У мене тоненька, у мене десь 2 мм. Ось вона. Бачите, крепить. Чим вона класна? Тим, що можна сформувати чіткий кут. Ось дивіться, я сильно-сильно так жму, формується кут. І так само тут. Але треба, ну, так сильніше це все попіджимати, визначити, де яка сторона, ну так, щоб рівно було. І можна добре сформувати кути. От, звичайно, що сама сторона то буде провалюватись, але вона, розумієте, вона гарно тримає, крайочок гарно тримає форму. І так само кути. От, дивіться, кути взагалі не провалюються. Ну, це треба прям так от нажати, щоб вона завалилась. От, чи мені подобається ця жилка. Ось така корзина величенька. Так, і кришку я також вшивала сюди цю жилку, тому що кришка не тримала форму. Прийшлось також в'язати жилку для того, щоб тримала добре форму. От. Така величенька, ну кришка потрібна була, звичайно, така корзина в машину. Величенька така.